Воїни, які вже одинадцять років стоять на захисті України, боронять її від ворожих атак та дбають про безпеку громадян. В День Національної гвардії України захисників п'ятдесятого полку імені Семена Височана нагородили почесними відзнаками. Уже сім років у формуванні служить Павло Турчин. Під час повномасштабної війни чоловік обороняв Харків та наразі виконує завдання з охорони та оборони важливих об'єктів Прикарпаття. За свою віддану працю офіцер отримав медаль «Лицар бойового чину».
Пишаюсь бути нацгвардійцем, пишаюсь бути офіцером і служити в Національній гвардії України. Завдання в нас також нелегкі, так як під час військового стану і під час війни в Україні зараз в нашу область також прилітають ракети, шахеди. Відповідно, ми здійснюємо і повітряну оборону об'єктів критичної інфраструктури і також здійснюємо охорону та оборону важливих державних об'єктів.
Національна гвардія України відіграє ключову роль у захисті держави. Пліч-опліч з іншими формуваннями сил оборони воїни виконують завдання на всіх найгарячіших напрямках та залишаються одними із найавторитетніших військових формувань.
Основна маса зараз підрозділів Національної гвардії України знаходиться на виконанні бойових завдань. У нас є бригади штурмові, які були згідно указу президента України, міністра внутрішніх справ сформовані. Наш полк безпосередньо, хочу зупинитися, виконує також зараз бойові завдання на сході України в складі штурмової бригади дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Війська Нацгвардії дуже сильні, тому що важко виконувати як бойові завдання, так і повсякденні завдання. Безпосередньо, знову ж таки скажу, на Прикарпатті ми виконуємо завдання з охорони громадського порядку, забезпечення публічної безпеки, ми здійснюємо конвоювання, охорону, екстрадицію підсудних, ми здійснюємо охорону особливо важливих державних об'єктів і ще дуже, дуже багато завдань.
Загалом нагороди від обласної ради отримало двадцять нацгвардійців. Ще трьом вручили державні відзнаки. А також голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук передала п'ятдесятому полку грошовий сертифікат на суму два з половиною мільйони гривень.
Це кошти всіх платників податків нашої області. Це кошти тих людей, які працюють, сплачують вчасно податки, і ці податки йдуть на оборону нашої країни. Тому хочу передати для вашої військової частини, пане Вадиме, подякувати вам за уміле керівництво, побажати всіх благ тільки, міцного-приміцного здоров'я вам і всім вашим захисникам і захисницям. Нехай Бог благословить, і ми також продовжуємо працювати, щоб мати можливість кожен раз підсилювати, тому що зараз пріоритетне і найголовніше завдання – це є фронт і це є потреби фронту. Тому два з половиною мільйони передаємо сьогодні в такий знаменний і важливий день для вашої військової частини.
Напередодні героїзм п'ятдесятого полку імені Семена Височана відзначив й президент України Володимир Зеленський та підписав указ про нагородження їх почесною відзнакою за мужність та відвагу. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Вдерся до оселі. На Прикарпатті чоловік до смерті побив пенсіонерку. вісімдесятисемирічна жінка померла в лікарні від отриманих травм. Повідомлення про її смерть до снятинських правоохоронців надійшло від медиків.
Судово-медична експертиза встановила, що смерть настала внаслідок тяжких тілесних ушкоджень, зокрема набряку головного мозку та закритої черепно-мозгової травми. Під час огляду на місці події правоохоронці виявили та вилучили сліди пальців рук та взуття. В ході оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину причетний тридцятисемирічний житель Чернівецької області, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Як з'ясували правоохоронці, в ніч з одинадцятого на дванадцяте березня зловмисник проник до будинку потерпілої та завдав їй тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Підозрюваного затримали за місцем проживання.
Фігуранту вже оголошено про підозру. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, без права внесення застави.
Робота кипить. У Франківську триває зведення Галицького мосту на Пасічну. Метал на всю конструкцію є, тому будівельники активно працюють. Наразі з боку вулиці Хіміків. Згодом перейдуть до з'єднання двох частин конструкції.
Зараз ми робимо надвижку, тобто ми вже зібрали чергову секцію і насуваємо її по перекаточних столах, як ви бачите, за допомогою домкратів. Рухаємось на ту сторону моста. Потім переїжджаємо на ту сторону і збираємо вже з'їзд-заїзд.
Це залежить від багатьох факторів, і від можливості монтажної організації, і від погодних умов, але плани якнайшвидше завершити будівництво мосту.
Однак міст, каже міський голова Руслан Марцінків, це не єдине, що потрібно для повноцінного проїзду. Окрім зведення самої споруди, необхідно облаштувати розв'язку та дорожнє покриття. Ці роботи також розпочнуться незабаром.
Працюємо, зараз насуваємо ту частину, яка ще залишилася для моста. Також маємо буквально наступного місяця приступимо до вулиці, ну, з вулиці Надрічної теж з'єднання. Ну, стоїть завдання, щоб за весну повністю з'єднання моста були зроблені. Тобто весь метал стояв на мості, відповідно, щоб переходити для упоряджувальних робіт. Весь метал є, бачимо, що зараз збирається, насувається. Ну і надіємося, що всі роботи будуть завершені до кінця року і по цьому мосту зможуть люди поїхати.
Процес будівництва контролює технічний нагляд. Кажуть, затримок з металом немає. Це дозволяє виконувати роботу без перерв, адже у пріоритеті завершити зведення моста якнайшвидше. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Подбати про жіноче здоров'я. У Центральній міській клінічній лікарні уже рік проводять найсучаснішу діагностику молочних залоз. За цей час лікарі обстежили понад дві тисячі жінок та запідозрили десять випадків раку молочної залози. З них п'ять підтвердились. Медики наголошують, скринінг молочної залози є абсолютно безпечним та рекомендують робити його жінкам після сорока п'яти років, а у разі ризиків чи спадковості ще частіше.
З'явилися атипові Атипові ситуації. Коли жінка зовсім молода, нічого її не турбувало, але у неї загинув чоловік. Так? Тобто це реальність, що в жінки з'являється проблема, яку вона, на яку вона не очікує. Тобто це чітко зв'язано з війною. Чітко зв'язано з війною. Це не один такий випадок. Жінки лікуються, жінки проходять. Ми тут можемо побачити. Наша справа – зробити видимо.
Головними протипоказами до проведення мамографії є вагітність і лактація. Також лікарів слід попередити про наявність імплантів. Медики кажуть, обстеження не вимагає особливої підготовки, проте його проведення слід планувати відповідно до менструального циклу для зменшення дискомфорту.
Саме обстеження проводиться в районі до двадцять хвилин, тридцять хвилин. Тому що е, жінка роздягається, проводиться перше опитування, анкетування. Ми проводимо чотири, чотири знімочка, чотири проекції. Права, ліва пряма проекція і права, ліва коса проекція. Вона проводиться під градусом сорок п'ять градусів. Онкомолочних залозів – це є одна із найпоширеніших е, раків для жінок. І на, він наскільки точний, бо це цифрова мамографія, що навіть можна виявити це на перших стадіях, що піддається лікуванню. Бо переважно жінки йдуть вже тоді, коли вже це в районі третя-четверта стадії.
Для попередження раку молочної залози важливо дотримуватися здорового способу життя, наголошують медики, а також регулярно самообстежуватися та своєчасно проходити огляди у лікаря-мамолога. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Канікули у горах для тих, хто сильно їх чекає. У Івано-Франківську під час благодійного аукціону зустрічей зібрали понад двісті шістдесят тисяч гривень. Акцію організували, щоб зібрати кошти на кількаденний табір у Карпатах для молоді з інвалідністю. Ними Центр соціальної реабілітації при Карітасі опікується весь час, проте у далекі поїздки ще не відправлялись. Лотами аукціону стали сімдесят чотири відомі франківці та франківки, серед них фахівці різних галузей. Долучилась до доброї справи і Василина Павлюк.
Я була одним з лотів, я була учасницею цього благодійного дійства, в чому я, скажімо так, це мені дуже принесло багато задоволення, тому що робити такі добрі діла – це справді дуже класно. Зустріч пройшла з однією з учасниць, яка виграла цей лот. Ми дуже багато говорили про б'юті-послуги, про косметологію. Я як косметолог підібрала їй домашній догляд. Ми поспілкувалися, як правильно доглядати за своєю шкірою щодня для того, щоб залишатися такими прекрасними. Ще ми поспілкувалися, власне, про макіяж, згадали деякі нюанси, як можна зробити собі денний макіяж швидко.
за п'ять хвилин.
А от зустріч переможниці із президенткою Карітасу України Тетяною Ставничою ще має відбутися. Жінка долучилась до аукціону, аби зробити свій внесок у добру справу. Каже, ініціатива є вдалим прикладом залучення людей до благодійних місій.
Я думаю, що тут е, такі багатогранна мотивація. Так? З одної сторони, це допомога і для дітей з інвалідністю, це так само е, уможливлення, власне, для того, щоб люди могли брати участь е, в нашій місії. Е, це таке наше бажання глибоке в Карітасі, щоб чим більше людей могли долучатися до наших добрих діл і щоб ми їх робили разом. Ми до певної міри зробили приклад, як можна долучати людей до добрих місій в Україні.
Директор Карітасу Івано-Франківськ розповідає, таку ініціативу організовували вперше. І результати, каже, перевершили очікування. Раніше кошти старались залучати з інших джерел – підприємці, меценати чи держава. Тепер підхід змінили. І він виявився набагато ефективнішим.
Настільки ми є церковна організація, то ми завжди, я кажу, по крайній мірі, цих дітей, цю молодь дав нам Господь, щоб ми могли чинити те добро по відношенню до них. І ось цей аукціон, він був своєрідний пілотний. По правді, я не дуже то надіявся на те, що він буде успішним. Але бачимо, що наші працівники попрацювали, і є дуже багато людей, які бажають допомогти, просто їм потрібно дати можливість це зробити.
Понад тридцять тисяч із загальної зібраної суми – це донати, які зробили благодійники, не претендуючи на зустрічі. А найбільшою зробленою ставкою стали п'ятдесят тисяч гривень, що перерахували анонімно за лот з художником Нікітою Тітовим. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Рефлексії на час, в якому ми живемо. Франківський драмтеатр підготував для глядачів чергову прем'єру вісімдесят шостого сезону – постановку «Медея». У ній поєднана історія дочки колхідського царя Евріпіда та текст німецького драматурга Мюллера. Ця вистава, каже режисерка Оксана Дмитрієва, про покинутість, відірваність, травму та втрати. І разом з цим про помсту, правду і наш обов'язок пам'ятати.
І вистава «Медея» – це е, про, е, про те, що відбувається з нами. Це і тема е, людей, які, е, які вимушені покинути свою вітчизну. Це і тема окупованих е, територій, це і дуже важка тема, що таке бути свідком тих жахіть, які відбуваються на наших очах.
Головну жіночу роль у виставі виконує Надія Левченко. Її, каже, пророкували ще зі студентських років. Проте тоді, зізнається, Медея для неї видавалась досить неоднозначним персонажем. Та зараз роль набула нових сенсів і підіймає чимало важливих питань.
Зараз для мене це історія про Про усвідомлення втрати через, <clears throat> через забуту пам'ять. Це дуже, ем, дуже співвідносна і споріднена історія з нами, як з людьми, які живуть зараз в часі війни в нашій країні, <clears throat> з людьми, які живуть в часі війни в інших країнах.
Костюми та сценографію для вистави створив художник Костянтин Зоркін, а ось музичним оформленням займалася композиторка Катерина Палачова. За словами керівника театру Ростислава Держипільського, саме завдяки потужній командній роботі вдалося створити нову постановку.
Бо я її мушу багато промовців, багато творців. Єдине, я хочу сказати, що я дуже тішуся, що у нас, перше, я вже сказав, що в репертуарі нашого театру з'явилася Медея. Ви знаєте, я часто кажу, що певні твори можуть з'являтися тільки тоді, коли є творчі сили, які можуть здійснити, подолати цю високу планку, той чи інший продукт. Я дуже тішуся, що на сьогоднішній день наш творчий потенціал є надзвичайно великим, надзвичайно високим, і я думаю, що ми можемо долати будь-які вершини, меж досконалості немає.
Показуватимуть виставу у форматі «Сцена на сцені». Прем'єра відбудеться третього та двадцять дев'ятого квітня. У постановці звучатимуть лайлива лексика та мова ворога, тож розрахована вона на аудиторію шістнадцять плюс. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Випадок шахрайства уже за розповсюдженою схемою «Ваш родич у біді» зафіксували правоохоронці Калущини. Потерпіла перерахувала чималу суму коштів, аби врятувати дочку від начебто кримінальної відповідальності. В аферу потрапила вісімдесятитрьохрічна жителька Калуша. Зі слів потерпілої, до неї зателефонував незнайомець та представився працівником правоохоронного органу. Співрозмовник повідомив, що її донька вчинила Д Т П, у результаті якого травмовано дитину. Тож, аби не притягувати її до відповідальності, необхідно перерахувати за це кошти. Схвильована жінка, не перевіривши інформацію, пішла до поштового відділення та перерахувала на вказаний шахраями рахунок двадцять п'ять тисяч гривень. Пізніше заявниця дізналася від доньки, що з нею все гаразд, і це була шахрайська пастка. Поліцейські Прикарпаття застерігають громадян не довіряти незнайомцям, які телефонують та просять грошової допомоги для ваших близьких. Спочатку слід особисто переконатися, чи дійсно ваші близькі потребують коштів.